Вітаю, друзі! Вчорашнє роз'яснення президентом України Володимиром Зеленським свого ж указу, датованим ще тридцятим вересня дві тисячі двадцять другого року, про введення в дію рішення ер ен бе о про неможливість ведення переговорів із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, наприкінці третього року війни ставить питання розуміння такої категорії, як ворог. Ви знаєте, що вчора в суботу, двадцять п'ятого січня, в акурат на свій день народження, Володимир Зеленський заявив, що у дві тисячі двадцять другому році ввів в дію рішення ер ен бе о про неможливість переговорів із російським правителем Володимиром Путіним, щоб зупинити сепаратизм, оскільки росіяни намагалися тиснути на Україну через багато різних коридорів, які Україна не могла контролювати. Про це Зеленський заявив на прес-конференції з президенткою Молдови Майєю Санду в Києві в суботу. Далі йде пряма мова, три абзаци цієї прямої мови, для того, щоб заощадити час і не заплутувати, оскільки пряма мова дуже кострубата, я сфокусуюся тільки на останньому абзаці. Він ключовий. Це було, коли їхні, тобто російські війська, були тут, у Київському регіоні. Наголошую, у Київському регіоні. І вони це робили, вони пробували тиснути через багато різних коридорів і депутатський корпус наших громадян, і депутатський корпус наших європейських колег, і Сполучених Штатів Америки. Було багато різних переговорних майданчиків. Я просто зрозумів, що ми, наші відповідні органи, не можуть це контролювати. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин. І всім іншим я заборонив. Стаття, верніше новина на «Українській правді» називається так: «Зеленський про заборону на переговори з Путіним. Я лідер перемовин, а всім іншим заборонив». Зрозуміло, чому піднялося це питання, тому що нещодавно Володимир Путін давав якийсь там коментар своїм придворним журналістам, і він говорив про те, що він не проти перемовин в черговий раз, але ж президент Зеленський указом, своїм указом заборонив вести переговори з Володимиром Путіним. Ну і Трамп також, він педалює питання переговорів. І тут Володимир Зеленський дає отаке пояснення.
Почну з простого, з елементарного. Володимир Олександрович, ну, просто бреше. Причому неприховано бреше. Я навмисне зробив наголос на оцій події. Це було коли їхні, тобто російські війська, були тут, у Київському регіоні. У Київському регіоні російські війська були до тридцятого березня. Ну, можливо, там до перших чисел квітня дві тисячі двадцять другого року. А указ президента, він називається, ну, зараз я зачитаю, як він називається, номер шістсот сімдесят дев'ять, дві тисячі двадцять другий рік, про рішення Ради національної безпеки і оборони України від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року щодо дій України у відповідь на спробу Російської Федерації анексувати території нашої держави з метою гарантування безпеки євроатлантичного простору. Ну, мені здається, що щось курнули люди явно, от таке формулювання мені не зрозуміле. України та відновлення її територіальної цілісності. Тобто важливий момент. Російські війська були під Києвом до а, кінця березня, ну, можливо, до перших чисел квітня. А указ президента був прийнятий тридцятого вересня. Це у відповідь на анексію чотирьох українських областей. А анексія відбулася і введення в Конституцію Росії Путіним відбулося в двадцятих числах вересня дві тисячі двадцять другого року. В двадцятих числах вересня дві тисячі двадцять другого року. І ось українська сторона так відреагувала. І це не має ніякого відношення до м- російських військ, і до тиску, і до так званих політичних коридорів, про які говорить Володимир Зеленський. Я не знаю, хто йому порадив таке сказати і чому він вийшов із такою заявою, але фактично Зеленський, оголосивши, що він є лідером, він ж не до кінця розуміє, чим він займається і що він говорить. Я лідер перемовин і всім іншим заборонив. Зеленський сказав абсолютну правду. І всі коридори політичні він контролював абсолютно. Він контролював Арахамію, він контролював ще якихось людей, які зустрічалися то з Абрамовичем, то ще з кимось. А Стамбульська група про, в, Якщо вірити Арестовичу, звичайно, що він там якусь військову складову забезпечував, Сан Саныч Чалий ще якусь там складову забезпечував. Тобто це всі канали і коридори, які контролював Володимир Зеленський. І е, він абсолютно їх розмножував, ці коридори. Більше того, наші партнери закордонні, в тому числі Борис Джонсон, навпаки намагалися ці коридори прикрити. Не Володимир Олександрович Зеленський намагався згорнути переговорні треки чи переговорні там коридори. Ні. Це робили британці, це, можливо, робили ще якісь люди, які казали, що цього робити не можна. А Зеленський насправді не міг втриматися, і я ще раз наголошую, західна преса позаминулий рік уже періодично викидала в медійний простір результати оцих стамбульських домовленостей, і ще така інерція була після цих стамбульських домовленостей, і перемовини тривали до травня дві тисячі двадцять другого року. І Путін розмахує саме цими паперами, паперами, до яких причетний безпосередньо Володимир Зеленський. І тільки після того, коли Путін увів Конституцію три обла-, чотири області – Запорізька, Херсонська, Донецька і Луганська, було прийнято таке рішення, щоб хоч якось відповісти на отаку поведінку Путіна. Ну, безперечно, тоді ще це все було десь підкріплено позитивним настроєм від нашого наступу у вересні-жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тобто Зеленський, ну, брутально просто обманює всіх, вводить в оману і, намагаючись зараз заперечити той указ, який він прийняв, починає маніпулювати фактами і все перекручувати. Але, ну, тут якби нічому дивуватися. Але я хочу повернутися до анонсованої проблеми. Вона проста. Кінець третього року війни. Ми до цих пір не розуміємо такої категорії, як ворог, і ради цьому просто немає. А я завжди стояв на позиціях, що з ворогом перемовин ніхто не веде. Але ну, цього мало. Потрібно пояснити взагалі, спробувати, до речі, розібратися, а хто такий ворог?
Я хочу простими словами деякі речі сказати. Ворог – це непоганий сусід, який ллє помиї чи нечистоти під паркан і не вітається. Ворог – це сторона, яка тільки виношує плани, має наміри вас вбити. Вбити – це рубікон. Рубікон, який визначає сторону як ворожу. До тих пір, поки немає намірів вас вбити, ви не можете говорити, що це ворог. Це може бути якісь недобросусідські стосунки, ще щось і так далі. Немає різниці, чи ворог вас поважає, чи вас зневажає. Якщо тільки він хоче вас вбити, він вас може дуже сильно поважати як сильного суперника. Але якщо він хоче вас вбити, ця сторона хоче вас вбити, то це ваш ворог. Російська Федерація не просто має наміри, вона не просто виношує плани вбити українців, вона реалізує це все. Вона вже це все реалізує. Тобто вона ворог уже, я не знаю, там, в квадраті чи в кубі. Це очевидні прості речі. Ми не можемо вести перемовини стороною, яка має намір, не, не має намір, вона нас уже вбиває. Вона нас вбиває і має намір вбити нас всіх до кінця. Крапка. Про це нічого не говориться. Коли Зеленський у вересні, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року прийняв ось цей указ про заборону з переговорів з Російською Федерацією, то у мене і, можливо, ще якихось ідеалістів закралася така надія чи підозра, що Зеленський нарешті зрозумів, що з ворогом переговори не ведуться. Але ми бачимо, що наприкінці третього року війни Зеленський нічого не зрозумів. Зеленський півбіди, що він нічого не зрозумів. Не зрозуміли, я не знаю скільки, ну, напевно, п'ятдесят відсотків громадян України. А можливо і більше. Слово «переговори» повинно повністю зникнути з глосарію, з лексики, з медійного простору. Це заборонене повинно бути слово в Україні. Якщо Трамп хоче переговори і перемовлятися з Путіним, це його справа. Ми можемо тільки вести переговори з нашими партнерами. Можливо, у нас є союзники. Ну, з союзниками можна вести переговори. Можна вести переговори з партнерами, можна вести переговори з Сполученими Штатами Америки напряму, з Трампом, можна не напряму. Можна публічно чи не публічно домовлятися, як ми використаємо надану зброю. З метою замороження по лінії фронту чи з метою деокупації територій. Про це можна говорити з нашими партнерами. Все, більше переговорів ні з ким не ведеться. Ми самі собі робимо проблеми і показуємо про те, демонструємо всьому світу, що ми не розуміємо, що таке ворог, і ми готові вести розмову з ворогом. Ми даємо, даємо себе, ну, я не знаю, на зневагу і даємо себе на, підставляємо себе на знищення. Тому що якщо ми демонструємо, що ми готові розмовляти з ворогом, то ми не викликаємо ні поваги, ні розуміння. Це важливий елемент загалом політики. Це треба розуміти. Ну, але такого розуміння не відбувається. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати по цьому питанню. Ну, а те, що Зеленський тепер викручується, намагається якось скасувати свій же указ, який він видав, для того, щоб себе стримувати. Я не можу зрозуміти тепер, якщо тоді мені було зрозуміло, ну, така була у мене надія, сподівання, що він зрозумів, що з ворогом не можна вести перемовини, то я не знаю, які були мотиви у Зеленського, на що він приймав цей указ. Мені складно сказати, на що він приймав цей указ. І зараз він намагається від нього, значить, відкараскатись і розказати всім, що він лідер. І виявляється, це ж вдуматись, ну, це плювок в обличчя взагалі. Оце пояснення, це просто плювок в обличчя. Ну, за кого він нас вважає? От висловлюючи такі речі, за кого нас вважає президент України? Ну, просто, ну, я не знаю, за сміття, напевно. Коли він дає таке пояснення, що виявляється, це він не, не собі забороняв цим указом вести перемовини з Путіним, а всім іншим, які ведуть по якихось підпільних політичних коридорах. А він собі залишив цим указом, ви вдумайтесь, цим указом забороною вести перемовини з Російською Федерацією, Він залишив собі, тільки собі можливість вести ці перемовини. Ну це просто ну, плювок соплями в обличчя от всім громадянам України. Оце пояснення Зеленського. А, ну, реакції на це, звичайно, у нас належної немає. Всі важ... Всі обтерлися і далі слухають там і чекають перемовин, чи ще там чогось. Гаразд, буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До побачення. На все добре.